Далі, про що дуже важливо знати кожному майстрові, це pH – кислотно-лужний баланс. У нас є така шкала. Тут в нас кислота, тут у нас лужне щелочне середовище. Нейтральний pH, з якого до якого? Від п'ятірки до 7. Якщо ми зараз поясню, чому. Тут 0, тут 14. Взагалі-то не просто якась одиниця по типу 5, 7. pH вимірюється в молях. Моль – це десятизначна одиниця, якщо так правильно буду сказати. Наприклад, 5, 6, між ними не одна одиниця різниці, а 10. 5, 7 – не 2 одиниці, а 20. Тобто від 0 до 140. Показник лужності. Найвисокий – це 140. Тому якщо ми дивимося по шкалі, нейтральне – це приблизно ось тут. pH шкіри голови 5. Яким повинен бути шампунь, підходящий під шкіру голови? 5,5. 5,5 – це шампунь домашнього догляду. Глибокого очищення – це в нас 7. Шампунь глибокого очищення. Кондиціонер зазвичай десь двійка. Фарбування від 7 і вище, в залежності від фарбування. pH нашої води, вона лужна, приблизно 8. Для того, щоб шампунь якісно зміг зробити піну, нам потрібно лужне середовище і нам потрібні пари. Для того, щоб саме з цією лужною водою наш сульфатний шампунь, наші пари утворили піну. А якщо шампунь безсульфатний, ми не зможемо зробити піну з цією лужною водою. Для того, щоб безсульфатний шампунь зміг утворити якісну піну, нам потрібно цю воду прокипятить, понятно? Или использовать фильтр, щоб ця вода більше не була з таким завищеним pH. Ось чому безсульфатний шампунь нормально не піниться. Коли шампунь має правильний pH, який підходить під тип шкіри голови, ці засоби, а включно ми говоримо про шампунь від luxliss Professional, містять у собі лимонну та молочні кислоти, котрі регулюють баланс, кількість шкідливих та корисних бактерій на нашій шкірі голові. Тому що наша шкіра також виділяє піт, і на неї також є бактерії. І в залежності від того, які бактерії будуть розвиватися, буде певний результат на нашій шкірі.